Це відео зекономить тобі роки терапії. Серйозно, я не розумію, чому про це так мало говорять, хоча це може змінити все. І перше, твоя втома не від того, що ти так багато робиш. Вона від того, що ти робиш не те, що має значення. Коли живеш чужими очікуваннями, тіло не відновлюється навіть після сну. Це виснаження сенсу, а не тіла. Друге, емоції треба виражати, а не контролювати. Знаєш, де найлегше? У безпечному місті. Мультфільми, фільми, музика. Там можна поплакати без пояснень. І це не слабкість, це розвантаження нервової системи. Третє, твоя нервова система не розрізняє реальну загрозу і думку про загрозу. Ти прокручуєш в голові, а що якщо, і тіло реагує так, ніби це відбувається. Що робити? Заземлятись. Четверте, чекап базових потреб. Перш ніж думати, зі мною щось не так, запитай, а коли я останній раз їла, пила воду чи виходила на вулицю прогулятися? Твій мозок не може нормально працювати на порожньому баку. П'яте, твої негативні думки – це не факти, це звичка. Я ні на що не здатна – це не факт, це речення, яке ти повторила тисячу разів. Мозок змінюється, але треба свідомо вибирати нову думку. Щодня. Це як чистити зуби. Шосте, рух змінює хімію мозку. Не обов'язково спортзал. Достатньо пройтися 20 хвилин. Це знижує кортизол і запускає ендорфіни. Це фізіологія, а не мотивація. Я можу розповісти більше, але не поміщу це все в одну хвилину. Тож збережи, вибери пункт і спробуй один сьогодні.